Усім привіт, вітаю на каналі. Дякую всім, хто писали, що треба там якось викладати відоси частіше, або трошки робити їх не такі довгі, як я зробив на тридцять вісім хвилин, що взагалі нема переглядів. Тому я вам сьогодні, знаєте, зроблю такий відосик з приводу встановлення батарейки Tesla, бо це капець. Її розміри два двадцять на метр сімдесят, і це дійсно проблема. Ну, вага то таке вже. І от зараз я не знаю, що робити, куди її встановлювати, бо є декілька варіантів. Отут прибрати декілька туй, поки дружини немає, <laughs> бо вона в мене вб'є. І тут побудувати якийсь колхозінг. Або батарейку поставити прямо біля дверки, отут, от, да? Тут є вже і дах, і якось зашити. Але це також просто колхозінг, заліпуха, і я думаю, мене просто дружина поб'є за це. Останній варіант, де можна розмістити таку батарейку, я додам також, як у людини це зроблено, він побудував окремий будиночок. Так от я думаю, може мені також, от тут, де стоїть машина, знаєте, такий сарайчик зробити і побудувати тут. А дріт з неї можна отак, от, отак, от, отак, от, отак по газончику, і там десь вже завести в будинок. Коротше, отакі справи. Є три варіанти розміщення. Там, де я тільки що показав, другий варіант замість туй. І третій варіант отут заліпуху якусь робити, ну я не знаю. І оці фонарі також вони не влізять. А це колеса <laughs> з плейда. Бардак, звісно, той ще, бо немає сарайчику. Поки буду їхати, я вам розповім дещо цікаве. Їду я вже по справах. Справи сьогодні не мої, це мене дружина сказала їхати там дещо купити. Ви коли це побачите, то капець. Одразу кажу, я проти був, і всі були проти. Ну, знаєте, у кожного свої іграшки. В мене іграшка — це інвертор, сонячні панельки та дещо інше. <laughs> А у жінок такі іграшки. Початок відоса я зробив такий швидкий, бо у нас там на вулиці багато хто працював, там перфораторами долбили. І я ото чекав, коли вони припинять, а вони не припиняли. Я таки виходжу, кажу: хлопці, все, знімаємо контент, всі тихо. <laughs> Що ви думаєте, всі вимкнули перфи і пішли курити. О, отакі хлопці. Усім, хто дивився попереднє відео, дуже дякую. Особливо тим, хто мені написав, зателефонував, там щось підсказав, що батарейки Tesla досить непогано працюють і не треба слухати хейтерів. Так що буду встановлювати. До речі, мені в той же день, коли я забрав батарейку з пошти, я просто то вже не вставляв в ролик, і вона приїхала до хлопців, там, де роблять автоматику для таких батарей. В той самий день мені вже все це зробили.
Батарея полностью готова. Вот.
Вот эта штука, чтобы инвертор подключить. Вот. Да, все остальное уже автоматика внутри уже спрятана, все сделано, все готово. То есть мы уже его подключали, она работает. Здесь у нас специальный переходник будет. Вот. Вот таким образом, видишь? Все, уже она подключена к инвертору у нас. Мы пока без, ну, без э, крана включили. Так что у меня все уже работает с батареей и с... Получается, вот батарея уже готова. В данный момент солнце заряжается, батарея. И будет разряжаться, понятно, потом.
А як там сталося? Людина, яка батарейку забрала, вона відмовилася від неї, бо їй сказали, що це погана батарейка, вона працювати не буде. А я хлопців кажу, та я все одно ж для себе її віз. Погана чи не погана, давайте спробуємо. Ну що, спробували, вона вже другий день заряджається, розряджається, по показникам все супер, кажуть, що працювати буде. Ну я все, я змінювати вже не буду, бо мені набагато цікавіше собі поставити батарейку Теслу, вона і більше, і це, знаєте, буде контент. А що я поставлю там железофосфатну? Ну, то таке. Так що ще раз задаю питання, якщо хто знає, як краще розташувати цю батарейку, я розумію, що краще робити це на вулиці, але з чого зробити будиночок? Ну, газоблок це, не знаю, там людина сьогодні приходила, казала, треба фундамент будь-який такий маленький, бо якщо на бруківку покласти газоблок, каже, що стінка стояти не буде. Є варіант робити якісь там панелі утеплення, там дах невеличкий і дверку, я не знаю, там може металопластикову, ото що на балкон, знаєте, роблять. От, якийсь там підігрів зробити всередині. Якось так. І я думаю, що треба робити всю цю халабуду от там, от, де третє останнє місце, ну там от біля туй, там, де, там, де в мене Мазда стоїть, от на тому місці, я думаю, треба робити, бо його можна зробити трошки більшим, і там, знаєте, може якийсь там мотлух туди класти, там зимову гуму, там щось таке. Ну і виглядати вона не буде як заліпуха якась, як ото <laughs> на вході робити. Ну, а сусіди мені, знаєте, там такі пропозиції давали. Давай там роби вірандочку <laughs> велику, там буде і тепліше взимку, і батарейку поставиш, ну, на вході. Але то, знаєте, будівництво не на день, не на два, я на таке не готовий. Так що, якщо є у кого якісь думки, пишіть, буде цікаво. Ну, звісно ж, з мінімальними затратами, бо, знаєте, по-багатому кожен дурень може зробити. А нам треба дешево, швидко і якісно. Пішов дощик такий, знаєте, дуже-дуже потужний, каплі дуже великі, просто гупає, як град. До речі, на Осокорках скоро нерухомість буде взлітати в ціні. А знаєте чому? Бо тут завжди була яка проблема?
Лівньовка. Тут, коли дощ, постійно все топило. А зараз я вам покажу, десь півроку тому почали копати і роблять дуже-дуже велику лівньовку. Ось тут на перехресті вже зроблена лівньовочка, от тут стоїть огородження. Якщо подивитися отуди от ліворуч, ви можете побачити он бетонні кільця. І також вон туди бетон вже стоїть. Це такі великі прямокутники, які закопали в землю, вони просто, знаєте, як тунелем йдуть. І коли вони дороблять, тут більше ніколи води не буде. Так що, хто хоче стати мільйонером, терміново скуповує тут, тут нерухомість, землю. <laughs> Бо скоро буде тут коштувати все набагато дорожче. <laughs> Коли такий невеликий дощик, то ну, проблем взагалі нема. Також хочу вам розказати про факапи на СТО, які вже почалися. Як стався факап з запчастинами? Коли ми дивилися, що прийшло, ми одразу не побачили, що не вистачає, знаєте, тормозного такого великого диска. А потім ще виявилося, що не вистачає наконечника з тягою. І там щось ще не... А, банана не вистачає. От. Я ж таки вже думаю, ладно, телефоную на СТО, там, де це мені це мої запчастини відправляли. Воно все було в зборі на машині. Просто весь узел був прикручений, ну, стойка в зборі, там з, з цапфою, ступицею, тормозним диском. Там треба було просто відкрутити три гайки, да, зняти оце все і мені відправити. Коротше, я ж питаю, як це сталося. А мені, ну, людина, яка повинна це була зробити, досвідчена, да, каже, що він був зайнятий, попросив двох людей це зробити. <laughs> Дав їм один ключ, чи на двадцять, чи на двадцять два, яким треба було відкрутити ото, от, щоб стойку просто зняти і все. Каже, коли він підійшов, вони розібрали просто, як оті фіксики, просто все на запчастини. Вони зняли супорт, тормозной диск, цапфу, ступицю, вони все від'єднали, важелі від'єднали. Коротше, просто жесть. І він навіть не знає, де вони взяли інші ключі, бо каже, я їм навіть не давав їх. Ось такі у нас підприємчиві люди, коли треба не роблять, коли не треба роблять. Ладно, то таке, але знаєте що? <laughs> Я навіть зараз уявити собі не можу, скільки це буде коштувати мені на СТО все зібрати назад. Бо там заміна цапфи, там ми міняли цапфу на інші Теслі, три тисячі триста гривень. <laughs> Коротше, я розумію, що там, ну, сума буде капець. Ну нічого, як сталося, так сталося, знаєте, це досвід, це життя мене вчить, як я казав, хай вчить.
Це не дуже дорого. Приїхав я до такого садового центру, як називається?
Наталіс.
Наталіс, це біля метра на Позняках. Дружина хотіла купити отакі от квіточки. І сьогодні, хто не знає, тут розпродаж, знижка тридцять відсотків, да?
На гортензії, на весь асортимент мінус двадцять.
Ага. Ну, коротше, щось на ш-, а, мінус двадцять на якісь штуки. Ось ці клени забронювала.
Так, всі три. Ну, один, два і там третій.
Скільки коштують? Зі знижкою, пам'ятаєте?
М. Пам'ятаю, без знижки чотирнадцять сімсот і мінус двадцять відсотків.
Коротше, чотири, ну, п'ятнадцять тисяч за дерево, як вам, а? Забави у жінок. Я був проти, одразу кажу. Отакі от клени червоні. Просто жесть. А скільки важить такий кошик?
Ну, вісімдесят-сто кілограм.
А, до сотки, то не питання. До нас батарея Тесли приїжджає триста п'ятдесят, як я з'ясував, кілограм. Так що отакі справи, отакі у жінок забави. Будемо зараз забирати це, ці клени і сажати. Я багато деякі садові центри вже бачив, там, ну, на Осокорках і все таке інше. Це капець. Тут набагато все дешевше. Вон, бачите, он, на гортензії тридцять відсотків, на весь асортимент двадцять відсотків. Тому, кому треба, реально тут а, ціни такі, знаєте, гуманні. Бо на Осокорках, там на вулиці Центральній, там є такі продавці, ну просто три ціни за те ж саме, що тут. Вон гортензії будь-які. Просто краса. Ялинки. Такі, всякі, коротше, будь-що є. Хлопці, показую ще вам. Ось раз клен, два клен. І ось такий третій клен. Я коли казав, що у нас нема теплового насосу, дружина каже, а що це і нахрен воно надо. Коли я починаю пояснювати, вона каже, я дівчина, йди он, клени бери і все. А я ніяк не можу ото тепловий насос встановити, щоб в мене дванадцять кіловатний електрокотел. Уявіть, скільки він жре, це просто капець. Просто, просто капець. В мене рахунки були там по дванадцять тисяч гривень за опалення взимку. Просто жесть. Їду додому. Дитина незадоволена, бо дивіться, я он на елітні Осокорки заїжджаю вже, я не знаю, півгодини не можу заїхати. Просто затор. Але ви ж нікому не кажіть. <laughs> Хлопці, мега затор просто. Просто капець. Просто все стоїть. Лізуть з усіх боків, як таргани. Отакі от у нас это, елітні Осокорки. Якщо щось трапилось, там, я не знаю, там хтось когось в дупу догнав, десь там водичка з'явилася, все. Вон, дивіться, просто ніхто нікуди не їде. Але коли в тебе Тесла, знаєте, це ще так можна Потерпіти, <laughs> бо це не дуже дорого. Да, затор просто капець. Почалися аукціони, і от, знаєте, от в чому кайф автопілота, ти от просто от дивіться. Бачите, он всі поїхали, я нічого не роблю, он, бачите, вона сама кермо крутить, гальмує, тримає смугу. Ну, а поки отак от Тесла керує, я пішов на аукціон. Хлопці, я, як завжди, намагаюся все показувати, як воно є. Я вам і це покажу. Один кілометр я їду вже двадцять сім хвилин, просто капець. Доїхав я до перехрестя, там, де лівньовку роблять. Ну, як бачите, тут як такової лужи немає. Може, це через те, що отут от такі ямки і все таке інше, тут всі зупиняються трошечки і їдуть далі потім більш вільно. Зараз подивимося, але, слухайте, півгодини їхати один кілометр – це найкраща реклама Осокорків. Купуйте. Купуйте тут нерухомість і отримаєте всі прелісті. Ну і в той бік ви теж можете бачити, який затор. Просто капець. Нарешті я проїхав другий кілометр, пройшло на це про все тридцять хвилин. Он малий навіть вже это, каже, що ми так довго їдемо. <laughs> На цьому все. Дякую за перегляд випуску. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, бо щось мене YouTube зі своїми алгоритмами щось мене це викинув. Мені пишуть люди, підписники, кажуть, що навіть їм не пропонує відос переглянути. Вони кажуть, як так? Ну от, так що лайк, підписочка, там обов'язково все зробіть, щоб люди могли побачити. YouTube також, що я знов в строю. А далі я от їду, а ви дивіться, як трошечки тут все втонуло.